Привіт! І давайте я ще трошки прорекламую школу вібрації на частоті зцілення і розглянемо, як це бути цілителькою, як це бути хілеркою, практикуючою, енергопрактиком, глибинною психологинею, ну, взагалі енерготерапевтом, таким цілителем. Так? А насправді це дуже творча експериментальна діяльність, яка не має меж е, по зростанню, вона безмежна, як на мене, і дуже-дуже творча, і постійно зустрічаються нові унікальні випадки з людьми, і ви їх розглядаєте і постійно-постійно зростаєте. Ось в цьому, в чому є, а, в чому є цікавість, і ви автоматично пропрацьовуєте також себе, особливо на рівні душі, та й не тільки, і за все життя теперішнє, ви також дуже багато речей пропрацьовуєте, проблематик, якісь зони <clears throat> внутрішні, фізичні, психологічні, психічні, енергетичні, тощо, тощо. І в цьому і є краса, краса мистецтва, цілительства. Коли ви пізнаєте цілительство, практикуєте, ви зцілюєте себе, і не тільки себе, а й оточуючий світ. <laughs> Але мені хочеться сказати всесвіт, тому що кожна душа, вона виконує власне свою роль, і в кожної людини роль не тільки земна на земному просторі, але й є ролі, які виходять за межі більш глобального характеру. Ось тому, кому цікава школа, пишіть, цікавтеся і будете розкривати себе, власні таланти і розуміти, усвідомлювати дуже багато речей в цьому житті.